Hyundai Tucson 2016 року, автомобіль пригнаний з Кореї, дизельний двигун 1.7 дизель, передній привід і коробка автомат, гідротрансформатор. Дуже класне поєднання, дуже економний та надійний двигун, гарні литі штатні диски, гарний колір, автомобіль затонований по колу, шкіряний салон, мультикермо, підігріви сидінь, кондиціонер, камери заднього огляду, вибір режимів руху, безключовий. О, ні, безключового немає, там цей старт-стоп і допомога при спуску. Такий просторий задній ряд сидінь, підлокітнички, підстаканнички, так сидіння дуже легко складається, виходить дуже великий корисний простір багажного відділення. Ось так виглядає сам багажник. Внизу там є якісь речі. Ось так виглядає автомобіль по колу. Кому цікавий Hyundai Tucson від 2016 року, дизельний, телефонуйте, дізнавайтеся, бо в нас він не один, у нас декілька їх є. Тому кому цікаво, телефонуйте та дізнавайтеся всі деталі. А ще підписуйтесь на канал та ставте лайк.